Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Саме перше я хочу привітати всіх із наступившим 2023 роком. Маю надію, що для нас він буде саме переможним. А також вітаю всіх з наступаючим Різдвом, хто святкує його саме 7 січня. Ну і підемо далі уже по моєму відео. На жаль, свої покупочки, які я зробила до Нового року, я не встигла вам зняти відео, не було часу, а після Нового року я захворіла, і тому відео знімаю саме зараз, саме про мої покупки, те, що я підкупила. Отже, дивимося. Саме перше, що я підкупила, це я підкупила схемки від наших українських розробників, дизайнерів. Ось перша схемка перед вами. Вона називається «В очікуванні подарунків», розмірі 322 хрестика на 450. Це схема розроблена Катрусиними рукоділками. Силочку на телеграм-канал я залишу для тих, хто може бажає. В неї дуже багато красивих схем. Кому цікаво, подивитись, можливо, собі придбаєте. На сайті в них зараз знижечки. Але тут вишивка саме під вишивку хрестиком. Але так як я вишиваю бісером, я для себе ці схемки купила для вишивки бісером. Мені просто подобається сама схема, така вона приємна, мила, ну, така затишна, затишна. Я хочу підібрати під ці картини, що я купила, саме іменно вишити їх бісером. Ну, подобається мені, особливо після первого мого досвіду вишивки на рівномірній тканині. Мені дуже сподобалось, все мене влаштовує. І тому тепер у мене, знаєте, як кажуть, фантазія розігралася, і я дуже багато в мене планів. Я ще покажу вам два процеси, які в мене майже повністю готова підготовка до них. Один повністю вже зібраний і готовий, а другий, це якраз я перед Новим годом докупляла до нього бісер, я теж вам покажу. Ще там не все зібрано, ще потрібно дооформити саму тканинку. Отже, дивіться, ось така схемка чудова, така красива, такі олені, Санта-Клаус чи Дід Мороз, котики і собачки, і всі в очікуванні подарунків. Все дійсно, ну, дуже красиво. Я маю надію, що подарунки в нас отримали всі. І Також будуть всі получати і далі подарунки. Тому, ось дивіться, така краса. Дуже мені сподобався цей сюжет. Він такий, ну, ви знаєте, тут бекстічу нема, тому майже нічого переробляти не треба, все дивлюся, майже одні хрестики. Ну, мені сподобалось, тому я придбала для себе. Кому цікаво, заходьте на Катрусині рукоділки. Це український дизайнер, дуже красиві, в неї схеми дуже цікаві, дуже різноманітні. Це одна з них, яку я придбала. Тепер дивимося іншу. У мене їх тут чимало. Ось, дивіться, слідуюча, яку я придбала. Ось, називається "Гості із тропіків". Це така картина в 3D-ефекті, ви бачите, да? На малюнку вона, скажімо так, не така яскрава, але на цифрових носіях вона більш яскравіша. І, ну, як я буду підбирати кольори, я думаю, я буду підбирати, і в бісері воно буде виглядати зовсім по-іншому. Розмір цієї картини 450 хрестиків на 320 хрестиків. Ось ви бачите, тобто картина буде теж дуже доволі таки велика, але красива. Мені дуже подобається. Я взагалі люблю такі іменно 3D-картини, де сама картина переходить вживу. Дуже мені подобаються такі сюжети. У мене ще є пару таких сюжетів, але вони були просто знайдені з інтернету. Ну, але такого я ще не бачила. Мені дуже сподобався красивий сам сюжет, такий різноманітний, ну, прекрасний, прекрасний сюжет. Такий і велика картина буде. Теж придбана в Катрусиних рукоділках, але ця схема була в неї розроблена раніше. Зараз вона, по-моєму, по акції продається на сайті у Катрусі. І якщо я не помиляюся, то там вона чи 75 гривень, чи що. Це схеми, які були розроблені раніше, і, по-моєму, ці схеми були для хімери розроблені. Не пам'ятаю точно, але ніби так. Ось, дивіться, там зараз акція, можете подивитись і вибрати для себе. Не знаю, мені дуже сподобалось. Красиві, красиві схемки, я просто в захваті, такі дуже вони живі, і сама розробка мені подобається. Ну, але вона теж під вишивку хрестиком. Ви розумієте, да? Тому я буду підбирати бісер уже потім сама і будемо дивитися, що в мене буде получатися. Ну, звісно, це буде не так швидко, тому що в мене всі проекти великі, всі роботи <laughs> займають дуже багато часу. Так, у мене на даний момент три картини в роботі, три сюжети, і тому всі вони теж не маленькі. Ну, закінчу один, потім почну інші, і так поступово буду продовжувати. Отже, показую вам слідучу схемку, яку я придбала.
Ось. Отже, наступна схема, яку я придбала теж в Катрусиних рукоділках, це казкове місто. Там назва стоїть на російській мові «Сказочний город». Розмір її 600 хрестиків на 435 хрестиків. Дуже велика кількість кольорів, 87, якщо я не помиляюся, але сам сюжет, ви бачите, такий фантастичний, красивий. Мені так це місто подобається, ну, така краса. Я дуже довго шукала саме цю схему. Ну, я в захваті, дуже красива. Вона теж розроблена під вишивку хрестиком. Але я всі свої схеми я буду підбирати під вишивку бісером. Тобто, ви розумієте, да, що під цю картину потрібно буде <laughs> як мінімум 87 відтінків бісеру підбирати, щоб вони все це було гармонійно, красиво. Але я думаю, що все буде чудово, і саме тоді під вишивку бісером вона заграє іншими барвами і буде, мені кажеться, така яскрава і красива. Ну, я в захваті, мені дуже подобається самий сюжет, я його дуже довго шукала. Вона теж, по-моєму, я придбала її теж, по-моєму, теж зі знижкою. Ну, в общем, подивіться теж в Катрусиних рукоділках, дуже чудовий дизайн, дуже розробка мені подобається, яскраві кольори, все добре, гарно, гарно зроблено, але під вишивку бісером, звісно, це буде грандіозна картина. Вона буде в ширину більше метра, ви самі розумієте, вона буде дуже здорова. Під вишивку хрестиком, <laughs> якщо на Аїді 18 або 16, вона, звісно, буде менша. Ну, в мене, звісно, буде здорова, але сам сюжет мені дуже подобається. Дуже, дуже красива картинка. Ось такі, бачите, казкове місто, така, ну, краса, краса, краса. Отже, так що завітайте на сайт Катрусиних рукоділки, там подивитесь дуже багато схем різноманітних. Рекомендую. Мені подобається. Чесно, я дуже така прискіплива до самих схем, але у неї мені подобаються розробки, мені подобаються її схеми. Да, тут, звісно, є такі розкидані одиночні ці, але під вишивку бісером це зовсім немає різниці. Тому, але дивіться, красиві, красиві схеми. Отже, переходимо далі.
Отже, наступна моя схема придбана, вона розроблена саме під вишивку бісером. Називається "Совушки". Давайте ось, бачите, "Совушки", схема для вишивки бісером. Дизайнер "Ассоль". Я залишу теж аккаунт, силочку на аккаунт в Instagram. Розмір 370 на 277 бісеринок. Кольорів тут 36 використовується. Але, ну, ви знаєте, я ж кажу, що я дуже прискіплива, ну, що я можу зробити така. У мене своє бачення, у дизайнера своє. Багато там кольорів, але я буду повністю робити свій підбір бісеру. Тому що мені не зовсім подобається, які там підібрані кольори, не самі кольори, а сама структура бісера. І тому воно, мені здається, ну, воно не буде так виглядати, як я це хочу. І тому я до цієї картини я буду теж підбирати свій бісер, але трішки пізніше, тому що ви ж знаєте, що з 1 січня майже по всім магазинах, які продають бісер, буде здорожчання. Якщо я не помиляюсь, то на 10% подорожчає весь бісер. Тому ви самі розумієте, не дуже це для нас приємна новина, але нічого не поробиш. Сама картина велика, красива, мені дуже подобається сюжет, такі милі совенята, така сім'я сов дуже красива. Ну, не знаю, мені сподобався сюжет, і тому я його придбала. Силочку я залишу. Там навіть, якщо потрібно, предоставляють електронну схему в форматі для саги або парадайса. Ну, то есть чудово, чудово, не треба нічого рости. Я для себе розпечатую прев'юшки, щоб я бачила приблизно, ну, мені так зручно, якщо я бачу прев'ю іменно на бумажному цьому вже розпечатано, мені так зручно. Тому я для себе розпечатую і там вже ж тоді теж буду підбирати свої відтінки бісеру. Ну, ось такий сюжет, невеличкий. 67 на 50 це буде вже розмір готової роботи. Ну, красиво. Подивимося, які я буду підбирати цвіта, і вже тоді будемо дивитись. Отже, далі наступний сюжет. Отже, наступний сюжет, який в мене теж був придбаний. Ось така схемка, вона, правда, в такому форматі, бачите, з цифрами листочків. Ну, не вийшло в мене їх прибрати, ну, розпечатала так, як є. Називається "Космічні вовки".
Дуже красивий сюжет, мені сподобався. Розмір 310 на 424 бісеринки. Ця схема розроблена під вишивку саме бісером. До неї додається ключ, і це розробник Скриня Мірошника. У попередніх відео у мене є силочка на цей аккаунт, ну я вам ще залишу в Facebook чи залишу в Instagram, подивлюсь. В общем, схема розроблена, і там вже вона йде напечатана на габардині, але я для себе їх хочу не на габардині, а я хочу на рівномірній тканині. Ось дивіться, у мене вже я собі рівномірку вже, бачите, ось обробила, все, відрізала кусочок, на якому я буду вишивати. Уже в мене все для цього набору готове. Також в мене до нього вже є бісер. Ось, ви бачите, повністю це саме до цієї схеми. Тут чимало бісеру, ви самі бачите, дуже красиво. Його я показувати вам не буду. В попередніх відео у мене є він в покупках, бо там з декількох магазинів до нього куплялися. Але ж вже майже все готово. Як швидко я його розпочну цей сюжет в цьому році, я ще не знаю. Хочу закінчити хоч один або два свої, які в мене вже в розробці. Отже, ось така моя теж придбана схема, теж дуже красива вона. Підбір бісеру тут теж мій. Повністю я робила свій підбір. Тут є ось номера бісеру, все повністю надається, але ж, ну, я вибрала все його в одній структурі. Тобто у мене повністю до цієї картини буде бісер, прозоре скло. Повністю. От я бачу цю картину саме так. І саме так, мені здається, буде передано кращий переход, так як тут йде сюжет не як сказати, тут повинно бути, так, знаєте, більше ж мордочки самих вовків. І тому я вирішила, що саме цей бісер, мені здається, найкраще передасть в цій картині саму цю суть, саму красу цієї картини. Тому підбір мій, ви розумієте, можливо, дизайнер бачила це по-іншому, можете подивитись, там предоставляється повністю схема, і можете придбати для себе, вижити по ключу дизайнера. Кому як буде це цікаво. Я саме це бачу саме так. І тому цей наборчик у мене вже готовий і жде свого часу для його початку. Отже, і зараз я вам покажу ще одну схему.
Яку я, вибачте, ще не повністю перехворіла, тому трішки мені тяжко говорити. Зараз покажу вам ще одну схему, до якої я придбала бісер і саму схему, але там не повністю ще зроблено, ще з тканинкою треба попрацювати, її треба переміряти і обробити краї. Отже, ось такий у мене ще один сюжет. Нагадую, що це розробник "Скриня мірошника". Ссылочку під відео я залишу. Отже, показую вам останню схему на сьогодні. Отже, ось сюжет, який я також придбала в дизайнера "Ассоль". Розмір цієї роботи 350 на 474 бісеринки. Це дизайн розроблений саме під вишивку бісером, називається "Час та простір". Чесно скажу, мені дуже сподобався сюжет. Такий він фантазійний, фантазійно-космічний навіть, я б сказала. Чудовий, мені дуже сподобався, і майже зразу, як його показала дизайнер себе в Інстаграм, я його і придбала разом з совушками. Ну, дуже красивий. Також тут дизайнер додає електронну схему, якщо кому потрібно, можете попросити, дизайнер дає для саги або для парадайса, теж зручно буде вишивати. І, звісно, номера бісеру, кількість бісеринок. Ну, єдине, що там потрібно буде перевести в грами. Але так як я все це бачу по-іншому, номера бісера, які були в дизайнера, мені не зовсім сподобалось саме поєднання структури бісера. Я в тих номерах я не бачу цієї картини, тому я підібрала повністю свій ключ. Я навіть більше вам скажу, я зробила два підбори по цим картинам. У мене перший підбір — це повністю прозоре скло. Я спочатку підібрала його. Всі номери, які мені сподобались, які я бачу. Ви знаєте, там відтінків всього вистачає. Тут, якщо я не помиляюся, 80 з чим-то, ой, помиляюся, 50, 53, по-моєму, відтінки бісеру от в цій картині. На жаль, сама картинка розпечатана на бумазі, вона не передає самої тої краси, і кольори такі трішки наче бліднуваті, але я підібрала яскравий бісер, і воно буде виглядати, ну, як на мене, я думаю, воно буде просто чудово виглядати.
Отже, збилася з мислі, вибачте. Отже, я зробила один підбір з прозорого бісеру, повністю прозорий, а потім вирішила, що хай у мене буде цей набір, і зробила для себе ще один підбір із такого блискучого і райдужного, краще буде сказати, перламутрового і райдужного бісеру. Так як це все-таки час і простір, це фантазійно-космічна картина, і я подумала, що саме в цій картині я можу дати волю своїй фантазії на всі 100%. І зробила ще один підбір бісеру, і саме другий підбір бісеру мені сподобався. І тому для нього я замовила бісер саме до Нового року. Замовила я все в одній фірмі iBeads Master, ось візиточка їхня. Єдине, що в них не було, при замовленні він був, але як мені збирали саме замовлення, оказалося, що нема двох видів бісеру. Я вам покажу їх, і тому мені їх прийшлося шукати окремо. Це бісер із нових відтінків, які виписала Пресіоза. Там вони три цифри і дві англійські букви. І, на жаль, їх не було, тому мені прийшлося їх окремо докупляти. Один я докупила в іголочки, але ціна вийшла майже в три рази, не в три, ну, в два рази точно дорожче мені вийшло, чим коштував би сам бісер. І ще один я докупила через Пром. Ось у цьому магазині товари для рукоділля. Ось Надія Доміна. Ось бачите, бісерна крамниця. Він у неї був і, мабуть, забрала дві останні пачки. Ну, я вам покажу красиві. І зараз я вам покажу бісер. Звісно, я його вже розпакувала з коробки, в якій він прийшов. Я вже зложила ось таку формочку, ви бачите. У мене така коробочка з такими совушками. Отже, ось така схемка. І зараз ми подивимося бісер. Я вам покажу так приблизно бісер, щоб ви побачили, який буде в цій картині, а вже потім саму картину як почну вишивати. Отже, дивимося. Дивіться, бачите, я не знаю, чи передасть сама камера це все. Дивіться, бачите, ось дивіться, ой, вибачте, райдужні відтінки, бачите, райдужні, вони такі всі переливаються, блискучі. Ось, такі перламутрово блискучі вони. Дуже красиві, дуже красиві. О.
Дивіться, оце все, оцей весь бісер, це саме бісер на цю картину. Тому що в мене тут фантазія гуляла на повну. Зараз покажу, які саме ось цей колір. Ось цей колір я докупляла через Пром 372 pp. Він такий, камера не зовсім придає, він перламутрово-розовий. Такий розовий перламутр. Камера у вас його трошки висвітлює, але він не більш розовий, чим у вас показує на камеру. І ось цей колір. Дуже красивий колір. Я хотіла саме його, і тому мені прийшлося за нього заплатити, там у мене 110 грам, а він був в іголочці. Я купляла, його розфасовка було по 5 грам. І 5 грам, якщо не помиляюся, коштувало 14 гривень. І оце порахуйте, ну, в общем, я за нього переплатила, але я хотіла саме цей бісер. Саме його я підібрала, саме його я бачила. Це він теж перламутрово-золотий. Але золото таке світло-біжеве. Ну, красивий, красивий колір. Не знаю, так не дуже передає, але з цієї серії у мене всі їхні кольори. Окрім зеленого, по-моєму, ось 372 PS теж. Бачите, він такий перламутрово-персиковий. Він трішки темніший, ніж показує у вас на камері. Також срібний їхній. Ось дивіться, такі, бачите, красиві, красиві, дуже красиві кольори. У мене вся їхня серія, по-моєму, є. І якщо я не помиляюся, должен бути ще. Ось, 382 PI, білий перламутровий. Цей колір, я в нього влюбилась, він дуже красивий. Ну, такий колір я. У мене ще він використовується і в городі, якому я зараз вишиваю нічне місто набережній. Ну, дуже, дуже красивий, дуже красивий колір. Ну, ось такі. Не буду все вам показувати. Ви бачите, всі райдужні, всі такі вони, ось дивіться, і з переливами, і з райдужним. Ну, всі кольори красиві, всі. Я підбирала сама на свій смак ті кольори, які мені подобаються. Маю надію, що буде так, як я це все бачу у своїй уяві. І мені кажеться, що ця картина буде, ну, просто шедевральна з цими кольорами. Дуже красиво все, дуже все гарно зроблено.
І тому, ну, подивимося, коли я її почну. Не знаю, що потрібно тканинку підібрати. Буду я вишивати теж на рівномірній тканині українського виробництва. Через дві ниточки переплетіння буду вишивати ниточками. Дуже мені сподобалася техніка вишивання, а так як тепер уже я все це спробувала, а тепер у мене, знаєте, такі дальноглядні плани по поводу вишивки. Тепер моя фантазія просто планує і планує. Отже, дякую вам за перегляд мого відео до кінця. Маю надію, що вам було цікаво. Ось такі покупочки у мене були в кінці минулого року і на початку цього року. Кому цікаво, заходьте на ці сайти. Наші українські дизайнери зараз працюють просто чудово. У них дуже красиві схеми. Тому піддержуйте наших виробників, наших дизайнерів, <laughs> наше українське, як кажуть. Не забудьте поставити, будь ласка, лайк. Мені буде дуже приємно. Також, якщо вам все подобається, підписуйтесь. Ну, і маю надію, що в нас все буде тільки на краще. Тому до зустрічі і мирного неба нам всім!